Те, що перезавантажується, наприклад, той самий орган, як Бюро економічної безпеки в контексті захисту і підтримки бізнесу, це теж позитив. Що може бу-, що може бути ще?
Так, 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 я згоден.
От кредити дешеві, фін-, фінансування з бюджету, значить, обмеження, там, скажімо, органів контролюючих, там мораторій певний буде встановлено. Що ще?
Да, зараз буде структура, коли можна, можна буде е, страхувати кредити. Якщо ти береш кредит. Ми з вами пам'ятаємо, коли було воєнне страхування, коли ми, е, держава дала двадцять мільярдів, е, десять мільярдів дали американці, це було тридцять мільярдів, і ми побачили, який був гарний, е, е, так скажем, результат, коли е, в грудні місяці у нас було десять мільйонів відгрузки зерна на, на експорт. Тому сьогодні можна, м-, м-, буде така можливість, щоб можна було страхувати це кредити, і страхувати бізнес, страхувати інвестиції. І це дуже важливо.